Голодні ігри за талон починаються. Хто отримував водійське у Києві, чудово зараз зрозуміє, про яке пекло я розповідатиму. У мене це вже не перша ніч під сервісним центром, але спойлер, цього разу усе вийшло і зараз розповім як. Тепло одягнувшись і вмовивши колегу з машиною мені допомогти, ми за добу поїхали під сервісний центр, щоб стати у чергу. Приїхали перші, тож беремо отакий листочок, беремо олівчик і починаємо вести чергу. Доба з прокльонами, перекличками, сварками і нарешті талон на руках. Пройшовши через усе це пекло, я зрозуміла, що просто мовчати про нього уже не зможу. Тож зробила розслідування. Бо система працює несправедливо. І судячи з коментарів під сюжетом, це відбувається не тільки в Києві. Всім, хто зараз складає, бажаю успіху, а знаєте, головне – витримки. Ну і щиро сподіваюся, що це розслідування зможе хоча б якось покращити ситуацію.